У Рівному можна безкоштовно обміняти старі лампи розжарювання на нові енергозберігаючі, так звані LED. Від учора, 30 січня, це можна зробити в усіх відділеннях Укрпошти. Є два шляхи проведення обміну.
Особисто з'явитися у відділення, взяти з собою 5 лампочок, паспорт, ідентифікаційний код і підійти до такого віконця, де написано «Обмін ламп». Воно є в кожному відділенні, зареєструватися в застосунку «Дія» і вибрати відділення, яке знаходиться недалеко від вас, і не забути свій номер телефону, і це все вказати в Дії, чекати від Дії зворотнього зв'язка. Коли вони скажуть «Окей», ви можете на протязі 5 днів свої лампи забрати в тому відділенні, яке ви зазначили. І не можна не менше, не більше, тільки 5.
Обміняти лампочки можуть усі громадяни старше 18 років. Зробити це можна тільки один раз. Відомості про особу вносяться в електронну систему, тому провести заміну вдруге неможливо. Лампи розжарювання обов'язково мають бути робочі. У поштовому відділенні оператори це перевіряють. Нові LED-лампи різної потужності і з різними цоколями.
Є на 60, на 75 або на 60 Вт. І якщо вони є в наявності, то так, можна поміняти, якщо є вибір. Тобто, якщо якісь закінчаться, то будемо видавати якісь інші тут. Тобто хтось хоче такі, хтось такі, хтось більше потужніший, хтось більше ні. Тому які будуть на час обміну, такі будемо міняти. Поки що є все.
Оператори відділення розповідають, у перший день обміну 30 січня ажіотажу не було, проте сьогодні люди вже вишиковуються у черги.
В районі 15 людей, тобто було небагато, люди ще не знали про цей обмін. І сьогодні, наприклад, я вже казала, десь приблизно за 2 години робочого дня вже прийшло в 2 рази більше людей, чим вчора за цілий день. Тобто люди постійно стоїть черга, вони постійно підходять, міняють, або цікавляться просто, чи можна поміняти, що потрібно.
Програма обміну націлена на те, аби зменшити споживання електрики. За підрахунками експертів, це дозволить економити до 1,5 гігавата електроенергії. До слова, загалом в Україні виробляється 15 гігават. На рівні нашої області економія теж може бути суттєвою.
Ми приблизно порахували, що якщо ця програма вже пройде повністю, да, ми перейдемо на енергозберігаючі лампи, це дасть як мінімум на рівні області зекономити в межах 30-40 мегаватт. Всі промислові підприємства, найбільше 37, споживають 48 мегаватт. От порівняйте. Тобто цей проект дасть можливість вивільнити практично таку кількість енергії, яка буде достатньо для забезпечення роботи найбільших наших промислових підприємств.
Наразі обміняти лампи розжарювання у Рівному можна в усіх відділеннях. Згодом послуга стане доступною і у районах, адже проект впроваджуватиметься у два етапи. Загалом на Рівненщину має надійти 2 мільйони 200 тисяч LED-ламп.
Перший етап передбачалося отримання 20 мільйонів ламп по Україні. На область було передбачено півмільйона, приблизно. Це там плюс-мінус там декілька тисяч.
Ми станом на сьогодні вже отримали порядка 180 тисяч. Ми забезпечили всі відділення обласного центру, частину ламп ми вже почали логістичними напрямками, маршрутами передавати в райцентр. На наступному етапі, в залежності від того, як цей проект буде розвиватися в динаміці, тоді він буде розповсюджуватись спочатку на райцентри, маленькі містечка і потім села. До кінця лютого він буде реалізований повністю в кожному населеному пункті України.
Рівняни, які прийшли обмінювати лампочки, здебільшого вже кілька років користуються енергоощадливими, проте були ще й старі, тому вирішили скористатись можливістю та замінити усі.
У мене зараз там стоять всі, але це залишились залишки колись.
Скільки ви обміняли?
5 лампочок. І 5 якраз у мене було для обміну. І тако горить цілий рік і не згорає. А це включиш і пік, і згоріло.
Вже є й такі, але ще були змішано. Тепер будуть завжди всі енергозберігаючі. Я 4 з великим цоколем, одну з тонким.
А у мене вже вдома є, я купляла. То що ну, вже, мабуть, років 3, може й більше.
Давно вже користуєтесь таким лампами? Чому свого часу вирішили перейти?
А економія.
Обмін здійснюється за підтримки Європейського Союзу, який профінансував 30 мільйонів ламп, ще 5 мільйонів надасть уряд Франції. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.